В історію з Ангеліною Джолі і її фактично бусифікованим супроводжуючим головне те, що цей ТЦКшник, він скомпрометував навіть не державу найперше. Він найперше скомпрометував українську армію. Він скомпрометував українську армію, виставивши її як армію якихось мало не рабів, яких насильно ловлять і примушують воювати. Хоча це неправда. Да кращого подарка російській пропаганді годі і придумати. Я впевнений, що путінські креативщики десь там на Лубянці, вони такого навіть придумати не могли. Хоча, можливо, вони це і придумали. А хто сказав, що серед українських ТЦКшників немає російських ФСБшників, задача яких цілеспрямовано ганьбити, компрометувати Збройні Сили України. Робили це перед українським народом, тепер зробили це перед всім світом. Велике дякую.